Не хвилюйся на студню. Дядько Артем з нашим командиром побалакає і все вирішиться. Ого! Дядько Артем головніший за страшного командира з залізними ногами. Ура! Тихіше, донечко, так не можна. Та ні, дядько Мельник у нас найголовніший. Але думку дядька Артема він дуже поважає. Так, дядько Артеме. Я вже й сам був зібрався по цей вагон. Та куди там? Пост? Окупанти трибунал. Ну, ти в курсі. Тож ви за неї постарайтесь якось на нього вплинути. Ви ж нас витягнете звідси. Заберете. Заберемо, звісно. Не парімайтеся. Привіт артемець. До екіпажу. Дякую, не підведу. Артеме, піднімись в руку, є Привіт, справа. Привіт, Артюко! Бачиш, як усе зрослося. Сідай. Артеме, у нас є можливість перебратися через міст без штурму. Річкою регулярно проходять каравани, мостовики з ними торгують. Під виглядом торговців ми потай проникаємо до них і опускаємо секцію мосту. За словами Каті, механізму порядку, спрацюємо швидко і мостовики нас не зупинять. А як спробують, ми все одно приправимо, щоб вони там собі не вигадували. Хочуть крові отримають. Лишається тільки дочекатися посудини торговців. полковник, Як же ми їх тут покинемо? З'їдять же Степане, ти голову вмикати пробував? Ти знаєш, куди ми їдемо? Знаєш, що дорогою буде. І куди Стьопа ми їх в Аврорі вмостимо, спати на ящиках з вугіллям, ну ми вже нехай, як спартанці. Але жінку, ти ще й з дівчам шестирічним, як тут розмістити? Та я свій матрац віддам, а сам кочегар. Еге ж, відпочинне, на першому чергуванні тебе млявого, ворожий диверсант заріже. Все одно не можна їх залишати. То давайте дістанемо той вагон, про який Катя говорить. Не можемо ж ми дитину тут кинути. І взагалі, скільки ж можна в проходах валетам спати? О, і ти з'явилася? Як? Як ми його дістанемо? Аврору я туди не пожену. Годі мріяти. І не треба Аврору. У мене в терміналі дрезина захована. Не у вагонтях ти що два пальці об асфальт. Зараз ми з Артемом по неї злітаємо і притягнемо. Хреста не відпущу. Ми чотири роки з ремонтом до ранку провотузимось, а сам я взагалі нічого не гарантую. Гаразд, біси з вами усіма. Годі з мене чудовисько ліпити. Якщо вагон здобудете, візьмемо цивільних на борт. Артеме, берешся. Але, Артеме, помітимо караван, і усе. Прорватися через міст головне, сам знаєш. І цей шанс я не впущу. Дякую, тату. Гаразд обіцяю подумати про онуків. Тримай, Артеме, це запобіжник від дрезини. Без нього не поїде. Машинка надійна, зуба даю. Ми з нею майже пів світу, З краю в край. Товару перевезли, о, страшне діло. Зі стілько халеп мене витягло. Артемчику, виходить, оскільки ти сам у термінал ледеш, Слухай, шлях не близький. Я що хочу сказати: якщо по темному вирушиш, менше шансів на бандюків нарватися. Вони тоді по своїх сховках гріються. Але вночі теж не той, не прогулянка буде. І звірини багато вилазить, і кульові блискавки там місцями, їх святощі за електричних демонів мають. Тож ти і сам змикить, коли краще виходити. Артеме, я в той район князя читувати вирядив, за мостом стежити. Зв'язок там кепський, самі перешкоди. Тож, якщо зустрінеш його, отримаєш останні відомості по околицях терміналу. Сани і Степаном Лебунь змовилися. Та я цими двома не менше за вас переймаюся. Просто не факт, що наше майбутнє краще, ніж ці святоші. Ах, та гаразд. Молодці, що татуся умовили. Ну, Артеме, як тобі моя майстерня? Нарешті я все облаштував як хотів. Нормальний верстат. І ящики підусі інструменти, і всяке різне. Можеш тут зброю чистити і патрони набивати. Ну, тобто, як на будь-якому верстаку, це зрозуміло. А от зброярні такої, як у мене, ніде немає. Ти, коли ствол якийсь знайдеш, я зразок раз і на поличку, а потім, якщо знадобиться видам у найкращому вигляді чистенький, змащений, як новенький, словом. Обвіз потім сам встановиш. Я з вас усіх справжніх майстрів зроблю. Тож навчайтеся зброярської справи належним чином. Хе -хе -хе. Слухай, Артеме, тут таке діло. Я для тихаря дещо зробив. Спробуй встановити. Верстак вільний. Ну, не затримуватиму. Аню. Дякую вам з Артемом, що допомогли нам. Без вас не знаю, що би з нами було. Прокляте тут місце не інакше, ще й села цей. Катю, не варто дякувати за здалегідь. Краще побажайте Артемові удачі. Звісно, Артеме, нехай вас Бог боронить. І вам Стьопу, спасибі. Та що ви не варто дякувати. Дядько Артем. Дядько Артем. Ви ж на завдання, чи не так? Я хотіла попросити, О, он там баки великі. Якщо зустрінете там мого ведмедика, принесіть, будь ласка, а? Його демон вкрав летючий, страшнючий, а вони там живуть. Він демонятам своїм відніс, мабуть, а я дуже за ним сумую. Хотіла в гості піти, та мама не дозволяє. Там же електричні демони теж є? Чесно, чесно. Вони вночі з'являються і світяться. Красиві. Але теж страшні. Трохи. Артеме. Я ж тобі так і не віддячила як слід за те, що ти мене з того підвалу витяг. Знаєш. Я, коли туди провалилася, навіть не злякалася, бо знала, що ти прийдеш і врятуєш мене. Дякую, коханий. Ну, біжи. Повертайся швидше і від радіації тримайся подалі. Артеме. Ти ж до терміналу. Може, князі зустрінеш? У нього там СП на мосту в вагоні. То ти його розпитай, що там та як, щоб не пертися на осліп. Ну, ти зрозумів. І ще, он де вежа праворуч, бачиш. Людей там бачив. Я думаю, тут теж не бандити. За нами спостерігають. Звідти ще гітару було чути. Блатняк горляли. Степан ще хотів піти забрати, щоб ото з інструмента не знущалися. Може, звільниш гітару від окупації? Потишиш товариша. Усупі знаєш, який репертуар. Російський рок! Класика! Щасти, брате. Я зараз на верстаку нічого не роблю, тож можеш працювати, якщо треба. От як до 50 кілометрів доходить, знаєш. Свистіти так починає, аж жах! А дай но ну, я гляну, батечку. Ось звідси. Це куди ж це воно? Та тут сальник, сам подивися. Сальник тече жбо. Ну от, а я все думаю. О, Артюхо, я бач, не гублюся тут. Хе. А раз десь з цим розібралися. Залишилося ще тридцять три нещастя.